Всім привіт, народ! Вітаю вас на каналі MazikS. У цьому відео ми поговоримо на таку незвичну тему, повсякденну, як прибирання за вашим робочим місцем комп'ютерним. А саме мова йде про клавіатуру, миш, коврик, можливо, ви бачите, ось особливо тут видно, що він забруднений. І про системний блок всередині, там монітор протертий, я це вже не кажу, там на столі пил. А в цьому відео ми саме поговоримо про клавіатуру та миш. Дивіться, дуже цікава справа. Ага. Біла мишка, біла клавіатура. По ній видно, що вона чиста. Видно, здається нам, що вона чиста. Насправді вона брудна. Тут, окей, бруд можна помітити, якщо ми приглянемось сюди. До речі, зараз про ладоні розповім і чому це зв'язано з цим всім. Хіба що бруд можна помітити по цим ось таким складкам, так, що він накопичився, чи якось зубною щіткою прочистити. А якщо ми глянемо просто зверху, ну, ідеальна мишка. Що тут може бути не так? Так же саме клавіатура. Ну, клавіатура, я не знаю, видно вам бруд чи ні, хіба що десь отут можна побачити. І то я не знаю, чи це вам видно буде. І дивіться, в чому прикол. Особливо це стосується soft-touch пластику, килимків оцих також це стосується. Я, до речі, доторкнувся зараз до мишки, в мене вже починають пекти долоні. Ось ви бачите, що перетворюється з вашими долонями. Вас починає обсипати. Звісно, це не відразу відбудеться, по мірі забруднення. У вас з'являється алергія, і я переконався, що алергія у мене саме на клавіатуру та мишу. Не користуюся їми вже більше 2 років. З'явилося це недавно, просто по мірі забруднення ось таке ось з'являється. Звісно, я не заперечую, що є люди, які можуть ледве не їсти якісь, не вживати продукти, в яких закінчився термін дії вже декілька років тому, і їм хоч би хни буде, а є люди такі, як я, на яких це може впливати, але просто кажу, чому це з'являється, тому що забруднення. Що килимок, ви кладете руку на цей килимок брудний, засраний, в якому залишки жиру, бруду, всяких життєдіяльності бактерій. Що ви до клавіатури притискаєте, що ви навіть на стіл так кладете руку, це все впливає на вашу шкіру. І тому я дуже прошу вас періодично берете спірт, берете якийсь антисептик і починаєте чистити, драїти ту мишку, але драїти його так, знаєте, не Не без сили, щоб воно злізала фарба з цих мишок клавіатур, а просто берете якийсь ватний диск і дуже добре його протираєте, чистите килимок в прачку, хоча їх прати не можна, просто кладете в душову кабінку, зараз я покажу, як це робиться, милите. І нехай він, і не скручуєте його, не віджимаєте, а просто десь ставите, щоб він сам висох. В машинці краще не прати ці килимки, тому що він потім буде отакий ось з пагорбами. Що стосується мишок клавіатур, клавіатури, дивіться, ми знімаємо кейкапи, знімаємо. Їх можете або в пральну машинку, або вручну, десь під дію мило в пакетику помити. Далі, коли ви зняли кейкапи, ви починаєте чистити, там дуже багато цікавого буде, добра, <laughs> можливо, навіть таргана знайдете, це ми побачимо з вами. І починаєте його зубною щіткою, чи чимось, чи якимось вушними паличками чистити. Давайте розпочнемо. Так, розпочнемо з килимка. Перед цим бажано одягніть рукавиці, якщо вони у вас є, у мене їх, на жаль, немає. Берете мило, губку чистеньку і починаємо ось так. Можете на килимок прискати, можете на губку намочити, і зараз будемо драїти його. Водичку вмикаємо тепленьку, але не гарячу, щоб воно не псувало килимок ваш. І також губкою тремо не цією частиною, тому що ви зіпсуєте покриття, а м'якенькою. Ось так помили і не поспішайте, виймайте килимок. Ще декілька разів отак пройдіться. Рази три, а то й більше, щоб точно він був чистенький.
Далі, після того, як ви помили комелок, ви його не викручуєте, а просто так кладете на стіл і нехай він висихає. Або ж його вішаєте на дві прищепки, щоб він у вас висів. Далі беремо ватний диск, або що у вас є, спирт і добряче так декілька разів також протираємо мишку. Комп'ютер, звісно ж, вимкнутий має бути, щоб воно вам там нічого не нашкодило, не наклацало. Ось дивіться, яка вже чиста ватка, мишка біла. Ви самі бачили. Яка вона ідеальна, а ватка вже страшна. Це при тому, що я його <laughs> перед тим, як знімати відео, вже протирав. І вчора протирав, хоча вчора не користувався комп'ютером. І зараз, а так-то вона б страшна геть була. Ви тільки гляньте, яке воно чисте. Біла мишка. Так що не жаліємо, витираємо його як тільки можете. Потім ще візьмете зубочистку, якщо бажаєте, цю грязь виковиряєте. Да. Чистота яка. А ми не зупиняємось, беремо новий диск ватний і починаємо його дерти. Точніше не дерти, а витирати. Зараз побачимо, який на цей раз буде цей диск. Опа, такий же чорний, нічого собі. Цікаво, скільки мені ще знадобиться цих дисків. Що цікаво, дивіться, я знизу тру. Ефект. Не таке вже і брудне, так? Що я тру знизу, <laughs> а зверху ви бачили, яке воно чорне стає. Так, йдемо по третій диск.
І так, ось результат чищення мишки, будь ласка, така чиста мишка. Тепер ми приступаємо до клавіатури. І так, як чистити клавіатуру? Для початку, як я говорив, нам потрібно зняти кейкапи. Для цього є спеціальний інструмент, має бути в комплекті з клавіатурою. Якщо у вас клавіатура немає цього інструменту в комплекті, то берете банально плоску викрутку, піддіваєте знизу і виймаєте. Ось для прикладу я візьму таку річ і покажу, як його можна зробити. Хоча це не бажано так, тому що ви можете собі пластмасу пошкодити, бажано взяти щось тонше. Ось бачите? Раз і зняв. Ви вже можете побачити, наскільки воно там чистенько. Клавіатура аж сіяє. Так, мені лінь діставати інструмент спеціальний для знімання кейкапів, тому я буду колхозити. І так, тільки обережно, дивіться, не пошкодьте собі пластмасу. Деякі, до речі, ці клавіші, такі як пробіл, Shift, Enter, можуть мати тут металічні частини. Також дивіться уважно, як його потім назад втикати. І все. Поїхали. Так, обережно. У мене механічна клавіатура, але якщо у вас мембранка, то нічого страшного, воно абсолютно все те саме. Викрутка сюди геть не підходить, бачите, можна взяти набагато більшу, щоб отак як ефектом рычага його підіймати. Я думаю, суть ви зрозуміли, далі немає сенсу показувати. І так, шановне панство, я вже розібрав плоскою викруткою, зняв кейкапи. Ось так виглядає клавіатура. Давайте я ще сфокусуюся, видно вам чи ні. Ідеальний рай для тарганів. Звісно, я не їм за комп'ютером, їжі в мене тут немає. Але я пам'ятаю в шкільні часи, коли я клавіатуру років 5 не чистив мембранну, розібрав, що там тільки не було, там і насіння, і лушпиння від насіння, і якісь крихти і так далі. Так що у мене ще по-божески клавіатурі десь 2 роки, нагадую. Якщо ви довго її не чистили, то потім ви здивуєтесь. Так, що ми робимо далі? Тут вже залежить від того, що у вас є. Якщо у вас є воздуходув, яким листя, знаєте, продувають люди. От в мене такий вдома є, на жаль, в мене тут його немає. То ви просто, вам дуже легко, ви берете, здуваєте, і воно очистить не тільки всякий пил, волосся, там, залишки їжі, і душу заодно може вам почистити. Тобто вона дуже хороша річ, я рекомендую для продувки комп'ютера.
Хоч воно для того і не предназначено. І ще в мене є ось такого типу річ. Акумуляторна, це хрінь повна, воно не зрівняється з воздуходувом і якусь залипшу грязь, пил воно не здує. І тим паче, коли воно втрачає заряд, воно починає дути ще гірше. Тому таке, я буду дути цим, плюс ще в мене є така ось насадка. Далі, що ми робимо далі? Кейкапи. Я кинув пакетик, буду далі сюди додавати рідке мило, якось отрусити, намагатися вичистити всяке багно. Можливо, потім антисептиком оброблю. До речі, про антисептик. Я обробляв мишку спіртом, але ви дивіться, ви не поспішайте її різко терти спіртом. Чому? Тому що спірт може вам банально пороз'їдати тут якісь покриття. Ви спробуйте на якісь ділянки маленькі. Якщо воно все окей, то далі тріть спіртом. Якщо щось починається не так, то беріть собі, шукайте інший антисептик. Так, далі про кейкапи. Якщо у вас є мішечок для прання взуття, він такий як сіто, то ви можете взяти цей мішечок, я, звісно ж, не з такої багатої сім'ї, покидати той кейкап у мішечок, закрити його, кинути у пральну машинку, і воно вам випрає ці кейкапи. Далі вам потрібно залишити, щоб вони сушилися, сохнули, щоб тут ніяка вода не було. Де воно, ось бачите, в цих відділах збирається вода. І не варто їх відразу вставляти в клавіатуру. Нехай воно висохне, можете потрусити, якщо вам не лінь, кожен кейкап окремо. І коли висохне, тоді будете це робити. А зараз приступаємо до продування клавіатури. Якось його вушними паличками потім можна пообробляти. Ну і попритирати тут ці відділи. І так, ось готовий результат. Хочу вам показати, ви подивіться, який килимок ідеальний. Ніби він новий. Так, звісно, можна щось побачити, якісь затертості, але все ж, який він чистенький, яка мишка. Яка мишка класна, яка клавіатура, ви тільки гляньте. І не скажу, що їй 2 роки. Вона сіяє. Так що, народ, не забувайте чистити свій робочий стіл, комп'ютерний, мишку, коврик, клавіатуру, стіл протирайте спіртом. Можете в наушниках зняти бешури, їх помити, обережно почистити. Продути системний блок. Я думаю, з цим ви вже самі справитесь. Ну і не забувайте витирати пиль десь під монітором і за ним. Ось і все. З вами був MazikS. Всім пока.